Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися множити і ділити багатоцифрові круглі числа на круглі числа. Також дізнаємося, що означає в математиці середнє арифметичне. Попрацюємо з вами усно. Відкритий підручник на сторінці 189, завдання номер 502. 100 помножити на 100 буде 10 тисяч. 200 помножити на 200 – 40 тисяч. 500 помножити на 400 – 200 тисяч. 1000 помножити на 10 – 10 тисяч. 500 помножити на 30 буде 15 тисяч. 250 помножити на 40 – 10 тисяч. 2800 поділити на 40 буде 70. 36 тисяч поділити на 90 буде 400. 10 тисяч поділити на 50 буде 200. 30 тисяч поділити на 60 буде 500. 480 тисяч поділити на 400 буде 1200. 40 тисяч поділити на 8 тисяч буде 5. Отже, хто справився зі мною? Ви молодчинки, так тримати. А зараз, будь ласка, розгляньте алгоритм множення круглих чисел у стовпчик. Зверніть увагу, як слід підписувати нулі. Це на сторінці 189, номер 503. І так, крок перший. Нам потрібно записати так, щоб нулі були під нулями. Подивіться, будь ласка, у нас є число 1290 помножити на 700. Ми пишемо стовпчик так, щоб нулі були збоку, нулі під нулями. І тоді в нас виходить, що ми множимо на одноцифрове число. Ми помножили 7 на 9. І так далі ми одержали 903. Тоді крок третій ми дописуємо 3 нулі збоку, і ми одержуємо число 903 тисячі. Давайте ми відкриємо зошити, запишемо сьогоднішнє число класна робота. Пропишіть каліграфічно цифру 3 та запишіть задача під номером 504. Читаємо уважно задачу. Сашко назбирав 1260 гривень. Оленка третину з того, що назбирав Сашко. Іра третину від того, що назбирали Сашко та Оленка разом. Якщо Павлик назбирає ще 650 гривень, то у нього буде 2000 гривень. Скільки всього грошей у дітей? Скажіть мені, будь ласка, про що наша задача?
Так, молодчинки, це задача про гроші. Хто їх збирав? Так, їх збирали Сашко, Оленка, Іра та Павлик. Ось чотири дитини є, які збирали гроші. Що нам невідомо в задачі? Про що запитуємо? Скільки всього грошей у дітей? Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Звичайно, ні, тому що нам відомо тільки, скільки назбирав Сашко грошей. Він назбирав 1260 гривень. А решту дітей нам невідомо. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки всього грошей у дітей, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки грошей назбирала Оленка. Чи можемо ми це відразу дізнатися? Так, можемо, адже вона назбирала третину від того, що назбирав Сашко. Давайте ми поглянемо спочатку на скорочений запис задачі. Ось він у нас так виглядає. Значить, для того, щоб знайти, скільки Оленка назбирала гроші, вона назбирала 1/3 від того, що назбирав Сашко. То в першій дії нам потрібно знайти цю третину. 1260 ми поділимо на 3. Отже, Оленка назбирала 420 гривень. Наступна дія. Скажіть, можемо ми дізнатися, скільки Іринка назбирала? Звичайно, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки Сашко і Оленка назбирали разом. Отже, в другій дії ми дізнаємося, скільки назбирали ці діти разом. Це 1680 гривень. Сашко та Оленка назбирали. Аж тоді ми можемо дізнатися, скільки назбирала Іра. Вона назбирала 1/3 від того, що назбирали Сашко і Оленка разом. Отже, беремо 1680 гривень і ділимо на 3, знаходимо третину. Це 560 гривень у Іри. А тепер можемо ми дізнатися, скільки вони назбирали всі разом діти? Звичайно, ще не можемо, тому що ми не знаємо, скільки Павлик назбирав. А якщо Павлик назбирає ще 650 гривень, то у нього буде 2000 гривень. Отже, четверта дія. Нам потрібно від 2000 гривень відняти 650. Це буде 1350 гривень назбирав Павлик. Аж тепер ми можемо вже відповісти на запитання задачі. Ми можемо всі гроші дітей додати, звичайно, додаємо і дізнаємося, що у них всіх разом 3590 гривень. Ось такий розв'язок нашої задачі. Хто думав і мислив так, як я, ви молодчинки, супер!
Переходимо, діти, до наступного завдання. Це 505. На сторінці 190. Нам потрібно виконати за порядком письмове множення, підкреслити в добутках кількість усіх сотень і прочитати, як давньогрецькою мовою перекладається вигук «знайшов». 920 помножити на 20. Перемножили, перевіряємо. 18 400. Ви можете, діти, нагадую, що ви можете поставити презентацію на паузу, виконати самостійно, а потім перевірити свої знання. Хто вже зробив це, будь ласка, перевіряйте. 340 помножити на 600. 204 тисячі. 1730 помножити на 40. 69 200. 28 500 помножити на 80. Це буде 2 мільйони 280 тисяч. 30 помножити на 5640. Зверніть увагу, що ви можете поміняти множники. Більший написати першим множником, менший другим. 5640 помножити на 30. Ми одержали 169 200. І так, наступний приклад теж ми можемо поміняти множники. 3690 помножити на 7000 ми одержимо 2 мільйони 580, вибачте, 25 мільйонів 830 тисяч. Ось таке велике число ми одержали. І в нас утворилося слово «еврика». Наступне 507 завдання. Виконай ділення круглих чисел у стовпчик. Зверни увагу на нулі, які в результаті зникають. І так, нам потрібно поділити 145 600 поділити на 70. У числі 70 є 0. Ну і у числі 145 600 теж є 1 0. Ми можемо їх закреслити. Там і там один нулик. Ми закреслили, тепер множимо. Ділимо, вибачте. Ми поділили, одержали 2080. Давайте перевіримо, чи правильно ми обчислили. Перевірка завжди, ділення перевіряється множенням. Отже, 2080 множимо на 70. Утворили 145 600. Отже, ділення ми виконали вірно.
Далі виконайте письмово ділення. Різниця двох найменших часток підкаже тобі, скільки букв містить найдовше українське слово. Будь ласка, поставте на паузу та поділіть ці числа. Перевіряємо. Наступне. І найбільше слово. Давайте його прочитаємо. Дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Це, діти, дуст. Ось така поширена побутова назва. Завдання 509, сторінка 191. Читаємо, будь ласка, уважно. Від дорослих ти можеш почути середня температура, середня заробітна плата, середня тривалість життя. Щоб їх обчислити, шукають середнє арифметичне. Розглянь, будь ласка, задачі, закінчи розв'язання деяких із них. За три підходи на спортивних змаганнях Ростик отримав відповідно 10, 8 і 12 балів. Який середній бал отримав Ростик? Отже, Ростик отримував три рази бали. Спочатку перший раз він отримав 10, другий раз він отримав 8 і третій раз він отримав 12 балів. Нам потрібно знайти суму всіх цих балів. Додаємо 10 плюс 8 плюс 12 рівно 30. Далі 30 нам треба поділити на 3. Чому на 3? Тому що він 3 рази отримував бали. І тоді ми дізнаємося середній бал. 30 поділити на 3 рівно 10. Отже, його середній бал 10. Давайте розв'яжемо задачу. Запишіть в зошит. Задача 509 на сторінці 192. Читаємо уважно задачу. Петрикові 7 років, його сестрі 5 років, Петриковій мамі 30 років, татові 34, а бабусі 59. Який середній вік членів сім'ї Петрика? Отже, нам треба порахувати, скільки членів сім'ї. Давайте порахуємо. Петрик 1, сестра 2, мама 3, тато 4 і бабуся 5. Отже, якщо ми всі роки додамо, то в наступній дії нам потрібно на яке число поділити, щоб знайти середній вік? Звичайно, на число 5, тому що ми будемо додавати 5 чисел. 135 років разом усім членам сім'ї, якщо ми всі роки додамо. І тоді 135 поділимо на 5, на кількість членів сім'ї. Буде 27 років. Отже, середній вік членів сім'ї Петрика 27 років. Температура повітря у нас 12 липня 24, 13 18, 14 20 і 15 липня 26 градусів тепла. Яка середня температура повітря? Додамо всі температури і поділимо, як ви здогадалися, на яке число? Вірно, на 4, тому що ми додаємо 4 числа. Отже, середня температура у липні була 22 градуси тепла. А зараз довідка про заробітну плату. За липень одержали 7500 гривень, серпень 8110, вересень 8974, за жовтень 9217, за листопад 8508 і за грудень 10 323 гривні. Нам потрібно всі числа додати. Гривні всі додаємо і одержуємо суму. Це 8772 гривні. Це середня заробітна плата за 6 місяців. Розв'яжіть задачу. Наступну поставте презентацію на паузу та розв'яжіть самостійно. Перевіряємо, діти, свої знання. Ми додаємо всі грами. Так, ми їх додали. Отже, 3 числа додавали, тоді ділимо на 3. Дізналися, що 114 грам середня маса яблука. Вірно, молодчинки, хто обчислив так само, як я. А зараз відкрийте, будь ласка, щоденники та запишіть домашнє завдання. Вам потрібно поміркувати вдома. Підручник, сторінка 190, номер 506, а в зошиті виконати на сторінці 76 та 77 номер 3. Бажаю вам успіху! Також, дітки, дуже бережіть себе. Бажаю вам гарного, мирного дня. До побачення!